Казав Іоанн в Євангелії, що на початку було Слово. І ми також почнемо із Божого Слова. Післання апостола Павла до Римлян, 12 розділ, 17 вірш. Не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зі всіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бо написано, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його. Як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Ось такий текст, який навчається ще з недільної школи. Я пам'ятаю, коли там, де я виростав, цей текст часто вчили, і дітей з малку християни учать, що так потрібно поступати. Друзі, якби нам поставили завдання створити портрет сучасного християнина, можливо, не так його фізичний образ, як він одягається, як виглядає, як ходить, як розмовляє, як його реакцію або його відношення з оточуючими і його взаємодію з оточуючими його людьми. Який християнин з оточеннями або у відносинах з іншими людьми? Як він реагує на інших людей? Як він сам відноситься до інших людей? І я думаю, що получилась би наступна картина. Це доволі спокійний, тихий, дружелюбний, мирний, усміхнений, абсолютно неконфліктний, для своїх близький, рідний, для чужих не становить ніякої небезпеки. Ось такий справжній, справжній християнин. А якщо я запропоную вам другу картину, це такий нескорений, неприйнятий, який часто рухається проти течії. Він борець, навіть трохи по-доброму бунтар. В нього є вороги, які ненавидять його. В нього є неприятелі. Скажіть, який із цих двох образів для нас, християн, ближче для нашої душі? Хто із цих двох описаних вище персонажів являється справжнім християнином?
Про що вчив Ісус Христос. І для нас, людей, християн, звучить, що ось перший образ, який я зобразив, ось це справжній християнин. Він тихий, він спокійний, в нього немає ворогів, він мирний і дружелюбний. І справді, апостол Павло, ми зачитували, дає посил і закликає людей, християн, жити в мирі з усіма людьми. Якщо це можливо і залежить від вас, живіть в мирі з усіма людьми, будуйте відносини. Будьте добрими до людей. Це те, чого нас навчають із ранніх років, і правильно це так повинен поступати християнин. Але апостол Павло був реалістом. І він розумів, що це недалеко, не завжди так получається і так можливо. Чому? Тому що відносини – це завжди про взаємність. Відносини між людьми – це завжди дорога з двохстороннім рухом, де двоє крокують один одному назустріч. І для того, щоб відносини будувалися, ставали кращими, двоє людей повинні робити певні кроки назустріч один одному. Якщо відносини односторонні, якщо я прикладаю зусилля, або хтось інший прикладає зусилля для побудування відносин, а інша людина цього не робить, це нездорові, або навіть, я дозвольте скажу, токсичні відносини. І наших можливостей і бажання мати мир з іншими оточуючими нас людьми, на жаль, недостатньо. І саме тому апостол Павло каже, якщо це можливо, і якщо це залежить від вас, тоді живіть в мирі з усіма людьми. Від нас залежить лише наша сторона відносин. Від нас залежить не бути тими, хто буде ворогувати з іншими. Від нас залежить не створювати отаких обставин, щоб у нас християн були інші ворогами. Але від нас залежить лише наша сторона відносин. Що робити, коли неможливо, або коли не залежить від нас мати мир з усіма людьми? І ось перша моя думка. Християнин, справжній нелицемірний християнин, обов'язково буде зустрічати ворогів і неприятелів в своєму житті. Яким би мирним і неконфліктним не був би його характер, наявність ворогів просто неминуча.
І ці вороги у християнина є як ззовні, із його оточення, із цього світу, як ми кажемо, так і зсередини. Є люди, які будуть не приймати, є люди, які будуть бажати зла, є люди, які будуть руйнувати нас. І відносини з ними будуть токсичними. Ми живемо в час великого духовного протистояння істині. І в час, коли на землі по-особливому панує зло і беззаконня. І апостол Павло, навчаючи Тимофія, каже в другому післанні, в третьому розділі, 12 вірш, адже всі, я підкреслю, адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані. А лихі люди і шахраї матимуть успіх у злому, обманюючи і самі будучи обмануті. Апостол Павло каже, навіть ті, хто тільки бажає, у них в серці є це бажання жити благочестиво, вони вже обов'язково зустрінуть на своєму шляху перешкоди і переслідування. Їх будуть не сприймати, на них будуть скоса дивитися і їм будуть бажати зла. А ті, які живуть, так будуть мати тих ворогів ще більше. Так само вчив Ісус Христос, сказав, що горе вам, коли всі будуть говорити про вас добре. І зразу після цих слів Ісус каже, а я вам кажу, любіть ваших ворогів. І логічно складаючи оці аргументи, ми приходимо до розуміння, що в християн все-таки можуть бути вороги. І не то, що ми б цього хотіли б, але така природа духовного і тілесного, що вони між собою завжди ворогують. Тому вороги Христа друзями тим, хто Христові, бути не можуть. А вороги Христа Христового, про яких казав апостол Павло, які живуть по плоті, думають по-плотськи, їхній Бог, їхній шлунок, їхня слава в їхньому соромі, такі люди не будуть розуміти людей духовних. Якщо, ідучи за Христом і виконуючи своє покликання, ми не зустрічаємо протистояння як ззовні, так і всередини, щось пішло не так. Поки пророк Неємія і його люди не взялися відновлювати стіни Єрусалима, не було Товії і не було інших, які їм протистояли. Коли Бог положив пророку Неємії відбудовувати храм, і вони взялися за цю справу, зразу із їхнього народу і не з їхнього народу пішли ті, хто їм цьому протистояли. Така природа людська.
Апостол Павло, будучи ревним гонителем церкви, не мав особливих проблем, напевно, із своїми одновірцями, поки він, не отримавши відкриття, почав проповідувати Ісуса Христа. Він ділився і розказував, скільки раз він був в небезпеці для свого життя і здоров'я від своїх ж по вірі і від язичників. Тому, друзі, ідучи за Христом, маючи тверезу позицію, ми обов'язково будемо зустрічати протистояння. І обов'язково на нашому шляху появляться ті, хто будуть нам протистояти. Наступна думка. Тверезий християнин вміє і знає, як розрізняти, хто є його ворог, а хто їм не являється. Я пам'ятаю, що з дитинства, коли батьки наставляли, в чомусь, можливо, облічали, докоряли, завжди використовували таке риторичне питання. Ну, хіба я тобі ворог? І справді, друзі, ми інколи готові записувати собі у вороги людей, які бажають, можливо, нам добра, які підказують нам, якось поправляють нас. Ми готові в своїй якійсь гордості і в своєму несмирінні записувати і оприділяти таких людей до ворогів. Нам потрібна мудрість, щоб розрізняти, хто є ворогом для нас, а хто ні. І саме для цього Ісус Христос сказав, що будьте прості, як голуби, але мудрі, як змії. Він потім каже, я вас посилаю, як овець серед вовків. Атмосфера абсолютно неприємна. Атмосфера небезпечна. І він каже, ви будьте прості, як голуби. Ставтесь до людей добре. Будуйте з людьми відносинами. Як апостол Павло казав, якщо від вас це можливо, і це залежить від вас, будьте в мирі, не конфліктуйте. Про це мови не повинно йти в християн. Але Христос каже, але в той самий час будьте мудрі, як змії. Вмійте побачити небезпеку вчасно. Якщо ти спілкуєшся із людьми, дружиш з людьми, які тебе духовно і душевно руйнують, можливо, варто переглянути такі відносини. Коли ти дружиш лише з тими, хто пліткують, коли ти дружиш лише з тими, хто обмовляють інших, якщо ти дружиш тільки з тими, хто злословлять інших людей, переглянь, можливо, потрібно примінити мудрість змії, а не простоту голуба. Тому, друзі, тут потрібно бути уважними. Апостол Павло звертається до церкви в Галатії і каже, невже я став вашим ворогом, тому що говорю вам правду?
Інколи ми не хочемо чути правди. Інколи ми готові зразу сказати, що ця людина неприємна, ця людина бажає мені зла, коли хтось, можливо, навчає нас і докоряє нас в цьому. Був в Ізраїлі такий цар на ім'я Ахав, особливо нечестивий цар. Написано, що так, як він увів Ізраїль в беззаконня, до нього ніхто так не поступав. І ось приходить певна небезпека. Місто Самарія оточене асирійським військом на чолі з Венададом. І до Ахава приходить пророк, який каже, хоча ти цього не заслуговуєш, але для того, щоб ти зрозумів, що є єдиний Бог в Ізраїлі, Бог дає тобі перемогу. І з абсолютно незрівняною кількістю війська у Ахава і величезною з багатьма царями війська Венадада Бог дає ізраїльському народу перемогу. Але той самий пророк приходить до Ахава і каже, бережися і пильнуй, через рік вони знову прийдуть до тебе. І так і відбулося. Через рік знову ізраїльський народ зустрічається із військом асирійським. І ось цей цар Венадад, який вчора злословив ім'я Бога Ізраїлового і казав, що їхній Бог лише Бог гір, але не Бог долин, він попадає в полон. І погляньте, що каже Венадад до царя Ахава. Ти ж брат мій. Ти ж брат мій, давай дружити. І що каже Ахав? Справді, справді брат. І вони заключають договор, союз. Здається, Ахав, це ворог твій, який потім через те, що ти не знищиш ворога свого, потім відбудеться те, що вони будуть довгий час докучати ізраїльському народу. Замість того, щоб це зрозуміти, Ахав із своїм ворогом, із ворогом Бога Ізраїлевого заключає союз і називає його своїм другом. І зразу в наступному розділі Науфей, одновірець з одного того самого народу, але який не захотів уступити і правильно зробив свій виноградник як наслідство від своїх батьків, Ахав записує його до своїх ворогів і руками своєї дружини і старішин ізраїльського народу залишає його життя. Ахаве, ось цей цар, який нещодавно злословив тебе, Божий народ, Бога Ізраїлевого, ти заключаєш із ним союз. І Бог тебе за це облічає через того самого пророка. Потім до тебе прийде пророк Ілія, і ти йому скажеш, ага, прийшов ворог мій до мене знову, що цього разу буде? А того чоловіка, який тобі не бажав зла ні вчора, ні третього дня, ти так просто зарахував до своїх ворогів.
Не будьмо, друзі, надто слабкими, щоб не розпізнати, хто є ворог, а хто є друг. Ми всі ніби знаємо, що ворог душ людський – це наш ворог, і ми повинні з ним боротися і протистояти йому. Але дуже часто, друзі, диявол посилає своїх працівників, які роблять його ж роботу. Але ми через свою необачність інколи приймаємо це і потім страждаємо в своєму житті. Дозвольте мені привести простіший, простіший приклад. Коли ми, порушуючи всі закони держави, здорового глузду, мчимося по швидкісній дорозі і попадаємо, слава Богу, не в аварію, а в руки слуги Божого, який не напрасно носить меч. Скажіть, коли це відбувається, як ми відносимося до тих людей, які поставлені слідкувати за порядком? Чи рахуємо ми його своїм другом, або тим, хто тільки що, можливо, зберіг наше життя, чи ми якось по-другому налаштовані до нього? Попалися, кажемо. Друзі, а різні лженауки, яким сьогодні переповнені простори інтернету, ми готові інколи слухати, нам подобається, але ми інколи неуважно поступаємо і от попадаємо в певні заблудження, довіряючи тим, кому, можливо, не варто довіряти. Третя думка, я закінчую промову. Як діяти, коли все ж таки ворожнеча неминуча? Коли зі своєї сторони ми приклали старання і розуміємо, що, на жаль, відносини неможливі. Наука Ісуса Христа. Івана від Матвія, 5 розділ, 43 вірш. Ви чули, що сказано? Люби ближнього свого і ненавидь ворога. Та я кажу вам, любіть ворогів своїх. Моліться за тих, хто переслідує вас, щоб ви могли стати дітьми вашого Отця Небесного. Він примушує сонце сходити для злих і добрих і посилає дощ на праведних і на неправедних. І це дуже перекликається із 20-м віршем післання до римлян. Отож, якщо ворог твій голодний, то нагодуй його. Якщо він спраглий, то дай йому напитися. Таким чином ти примусиш його присоромитися. Або, як казав апостол Павло, ти збираєш на голову йому розпечене вугілля. В ізраїльському народі була така традиція, коли люди хотіли зобразити, що вони кимось або чимось дуже принижені і присоромлені, вони посипали вугіллям, посипали пепелом свою голову. І апостол Павло каже, що коли ти проявиш доброту до ближнього, до свого того, хто був ворогом твоїм, ти заставиш його посоромитись. Це приклад і наука Ісуса Христа. Він це не просто проповідував, Він це показав на Голгофському хресті.
Коли він молився за тих, хто сміялись і глузували з нього, він казав: прости їм, Отче, бо не знають, що роблять. Тому любов до ворога проявляється в наступному. Прояви милосердя. Жалься і ніколи не мстися. Віддай в руки Божі. Коли ти бачиш ворога в нужді, ти зобов'язаний йому допомогти. І твоя допомога в його скруті – це найбільший сором. Немає нічого гіршого для ворога, ніж коли його ворог побачить його присоромленим або побачить його в нужді. Наше святе життя найкраще протидія від ворогів. Хтось сказав, що похвала наших друзей менее эффективна, чем молчание наших врагов. Похвала наших друзей менее эффективна, чем молчание наших врагов. Наші вороги мовчать тоді, коли нашим життям ми проявляємо Ісуса Христа. Коли ми не даємо повода тим, хто шукає повода, ми цим самим обезброюємо наших неприятелів. Ми дякуємо Богу за друзів і правильно робимо. Але, друзі, можливо, варто спробувати подякувати Йому за ворогів. Чому? Інколи буває так, що присутність ворогів у нашому житті заставляє нас очищатися. Наш характер очищається. Ми вчимося, як сьогодні слухали проповідь, смирятись. Ми вчимося преображатися в образ Ісуса Христа. І коли ми виправляємо свої стежки, тоді ті, хто вчора були ворогами, стають нашими друзями. В притчах написано, коли стежки людини Господові до вподоби, то він і ворогів її мирить з нею. Отож, будьмо мудрими, будьмо обережними в своєму житті, проявляємо милосердя. Якщо ми бачимо, що той, з ким ми, можливо, не знайшли спільної мови, потребує нашої допомоги, прояви. Можливо, це час, коли твій ворог і твій неприятель стане твоїм братом. Піклуймось про чистоту своїх доріг. Не даваймо повода тим, хто шукає повода. Нехай ім'я Боже буде благословенне. Амінь.